Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Це буде перше відео із серії про сумки, тому що сумок в нас багато, вони всі різні, і від того, що я зараз їх всіх вам перелічу, нічого не станеться. Їх треба оглядати, дивитися і щось про них я ще й можу розказати. Тому що є великі сумки з колесами, є сумки, які конкретно під підводну охоту для довгих ласт, є сумки для ласт окремо і таке інше. Сьогодні ми розглядаємо сумки для регуляторів. Для дайверів це дуже важлива річ. Можуть бути отакі круглі або звичайний вид сумки. Бажано користуватися сумкою та завжди мати регулятор при собі навіть у літаку. Так, дивіться, показую сумку Scubapro. Це отака сумка, куди входить повністю набір з регулятора, з октопусом, так називаємо оцей октопус-павук. Є ще шлейка і ще окремий такий карманчик під прибор. І навіть ліпучки, які його фіксують. Зручна сумка невеликого об'єму під один регулятор. Можна ще й, давайте розберемо її. Щолкуємо. Все, вішаємо на плече і користуємося. Ще один вид сумок – це от така кругла сумка від компанії Crazy Sub. Сюди набагато, в принципі, я б сказав, комфортніше вкладати регулятор цього павука. Скрутили колом і сюди засунули. Хопс, потім бац, закрили. Теж ця сумка має ручку. І при бажанні сюди можна впихнути два регулятори, але це треба мати велике бажання. Тобто під регулятори є окремі отакі гарні сумочки, щоб ваш регулятор ніде не побився, не загубився і був завжди з вами. На цьому по сумкам по першому відео все. Чекайте відео ще. Кому цікаво більше, всіх чекаємо в нашому магазині Batiskaf. І робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. До побачення.